Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні хочу вам нагадати за фарм додаткових 5 жетонів весняного магазину. Традиційно з 18:00 середи доступні 5 жетончиків додаткових. Підведемо підсумки бонового аукціону весняних маневрів 2025 року WOT. З'явилася така інформація. І будемо розбирати зміни характеристик німецької техніки, починаючи з StuG 3B по JAGDPANZER E 100 в оновленні 1.28.1. Я підготував таку інформацію, максимально стислу її скомпонував для того, щоб простіше було засвоювати цю інформацію і дивитися тільки на ті зміни, які будуть реально впливати на гру на цих машинах. Звісно, перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з першої інформації, а саме з нагадування про те, що зараз доступний фарм додаткових 5 жетончиків за 3 години перегляду трансляцій з активними Twitch Drops. Якщо подивитися на таблицю нарахувань, то ми можемо побачити, що якщо ми їх зафармимо, оці жетончики другої половини тижня, то в нас вже буде максимальна кількість 70 жетончиків. Із жетонами вихідного дня 75 штук. Якщо ви до цього забирали один із товарів, там, наприклад, або 3D стиль, або прем-машину, звісно, у вас кількість на даний момент менша, але тим не менше я б вам рекомендував дофармлювати ці жетончики для того, щоб забрати або прем-машину, або 3D стиль, тому що в нас є можливість забрати одну прем-машину і один 3D стиль, або, наприклад, два 3D стиля. Там вже обирайте, що вам потрібно. Я, наприклад, буду обирати, окрім прем-машини 6 рівня, яку я забрав, 3D стиль. 3D стиль на 8 рівень, тому що на 10 у мене вже є. Тепер переходимо до наступної теми, також цікавої, підсумки бонового аукціону весняних маневрів 2025 року WOT. Сьогодні з'явилася інформація напівофіційна на WOT Експресі. Неофіційні підсумки весняних маневрів на Європі, як було зазначено, мінімальна ставка склала приблизно 45 тисяч бон. Вона не дуже відрізняється від того, що ми бачили і раніше, тому що якщо подивитися на 2024 рік, то ми можемо побачити, що тоді от у зимових маневрах мінімальна ставка приблизно була в районі 42 тисяч бон, а неофіційні підсумки осінніх маневрів також 2024 року, тоді мінімальна ставка склала в районі 50 тисяч бон. Чому вона була вища? Та тому що тоді вийшла СТ-шка 10 рівня, нова машина, яку можна було виміняти за оці жетончики маневрів. Це і так зрозуміло. Не забувайте також обмінювати свій жетон маневрів на танк до 6 квітня 2025 року 11:00, якщо ваша ставочка, наприклад, пройшла. Пишіть, скільки ви ставили, всю цю інформацію, якщо ви взагалі приймали участь у маневрах, тому що я не приймав, я перед цим у попередніх відео говорив про це.
А тепер, друзі, давайте перейдемо до третьої найбільшої такої теми цього відео. Це зміни характеристик німецької техніки, починаючи з StuG 3 Ausf B по Jagdpanzer E100 на тесті оновлення 1.28.1 WOT. Перша машина, яка у нас іде, це, звісно, StuG 3 Ausf B, Німеччина, ПТ 4 рівня досліджувана. Із загального видалено та додано гармати. Це така неважлива дуже інформація. Так само видалено та додано двигуни. Там цілий ряд був перечислений, але я це коротко скомпонував буквально в пару речень. Далі, що було із суттєвого, це вогнева міць, розкид під час руху з 0,23 на 0,20. Оце були зміни по апу стабілізації. Так само розкид від повороту шасі був 0,23, став 0,20. По мобільності також підтягнули цю машину, але тільки максимальну швидкість назад з 10 на 14 кілометрів. Далі йде у нас машина StuG 3 AUG, Німеччина, ПТ 5 рівня досліджувана. Із загального також видалено та додано гармати і видалено та додано двигуни. По вогневій міці розкид під час руху був 0,21, став 0,20. Трішечки буквально підтягнули, і розкид від повороту шасі також був 0,21, став 0,20. Це от стабілізацію. Буквально трішечки, я не знаю, чи й буде відчутно. І по мобільності максимальна швидкість назад апнута була так само, як в попередньої машини, з 10 на 14 км. Далі у нас йде Jagdpanzer 4. Це Німеччина, ПТ 6 рівня досліджувана. Із загального видалено та додано гармати, видалено та додано двигуни і видалена рація. Тобто було дві чи три рації і забрали от одну рацію. Це, звісно, плюс. По вогневій міці розкид від повороту шасі, тобто стабілізація тепер у нас стала трішечки гірше, тому що максимальні значення змінилися. От дивіться, було 0,2730, а стало 0,20 10,85. По мобільності у нас були апи. У топовій комплектації максимальна швидкість назад стала у нас 14 км, і швидкість повороту шасі була змінена з 36,51 на 54,24. От по швидкості повороту шасі взагалі конкретний такий хороший ап. По максималки назад трішечки буквально підтягнули. Далі йде Jagdpanzer Німеччина, ПТ 7 рівня досліджувана. Із загального видалено та додано гармати і видалено рації. По вогневій міці розкид від повороту шасі у нас змінився в гіршу сторону з 0,20 на 0,2730. От максимальне значення змінилося. По живучості міцність ХП машини нашої апнута було раніше 850, стало 900. По мобільності максимальна швидкість назад була змінена з 12 на 14 км, потужність двигуна з 700 на 760 кінських сил, відповідно, і питома потужність виросла з 15,2 на 0,2151. Швидкість повороту шасі була раніше 33,38 в топовій комплектації, а стало 36,51. Далі переносимося на восьмий рівень Німеччини, досліджувана ПТшка Фердінанд. Із загального видалено та додано гармати, видалено та додано двигуни і видалена рація. Вогнева міць зазнала також у нас змін, розкид від повороту шасі, включно з максимальним, було понерфлено. Раніше було 0,2438, зараз 0,2688. По живучості у нас є ап. Бронювання лобу корпусу раніше було 200 мм, а зараз підтягнули цей показник до 220 мм. Це, звісно, величезний плюс для Фердінанда. По мобільності швидкість повороту шасі була раніше 21,9, стала 34,42, тобто суттєво підтягнули вертлявість даній машині. Дев'ятий рівень Німеччини, досліджувана ПТшка Яхтигер. Видалено дві рації, це в загальному. По вогневій міці гармата перша із двох, 12,8 см, ПАК 44, Л55. Заряджання гармати змінено з 10,45 на 10,07, трішечки ап. Час зведення також підтягнули, було раніше 2,21, стало 2,01. Швидкострільність з 5,74 виросла на 5,96. Розкид на 100 метрів з 0,34 підтягнули до 0,32. Розкид від повороту шасі максимальний, трішечки понерфили. Було 0,18, 4,88, стало 0,18, 5,63. По мобільності потужність двигуна виросла, була раніше 700, стала 830 кінських сил, відповідно і питома потужність піднялася. Була раніше 9,27, а стала 10,99. Ну, не суттєво, друзі, мені здається, що так, що так було погано. Швидкість повороту шасі раніше була 27,12, стала 31,29. Ну, а тут трішечки підтягнуло, можливо, буде відчуватися. І остання машина — це топ Jagdpanzer E100, Німеччина, ПТшка 10 рівня досліджувана. Здавалось би, повинні їй підтягнути характеристики якісь там по бронюванню, наприклад, рубки, але ні, друзі, нічого подібного. Є зміни у загальному, вартість ремонту модулів змінена з 8935 на 9145. Ну, це скоріше як нерф, але він невідчутний, це економіка, так скажемо. І по живучості міцність двигуна після ремонту і просто була 360, після ремонту 170, а стало 345 просто, і після ремонту 173, оце невеликий такий ап, але він невідчутний, друзі. Тобто я взагалі не знаю, по 10 рівні таке враження, що взагалі нічого і не змінилося.
Пишіть, що ви думаєте на рахунок апу німецьких машин. Завтра будемо розбирати ап американських машин. Також не забувайте згадати за маневри весняні, чи приймали участь, яку ставку робили, чи прийшла ваша ставка, або, можливо, ви взагалі в топ-9 тисяч гравців увійшли, ті, які забрали машину безкоштовно. І за фарм додаткових 5 жетонів весняного магазину, чи продовжуєте фармити ці жетончики, чи хочете ще щось забрати з весняного магазину жетонів. Усім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення. До наступних відео, друзі. Па-па.